Це ж ти з майбутнього і можеш мені розказати, що буде, і ти можеш розказати, як мені розбагатіти. Що мені з гривнями робити?
Позбудься.
Тобто
Купи долари. У вас зараз який курс?
п'ять двадцять сім.
Я передзвоню.
Що сталося?
Мені треба поплакати.
Та... Алло! Стоп, чекай! А, а що, курс так сильно виріс?
Я краще не буду розказувати, ще в кому впадеш.